З підвищенням температури повітря санепідеміологи активніше перевіряють вінницькі зони відпочинку біля водойм, аби упередити поширення кишкових інфекцій. Досліджуючи склад пляжного піску та якість води, випадково виявили личинки паразитарних організмів. Днями на пляжі Гонти виявили неприємну знахідку. Лабораторні дослідження тутешнього ґрунту показали – тут є яйця аскарид.
Вони дуже розповсюджені в природі, вони є практично всюди. Мається на увазі пісок, ґрунт. Вони свідчать про те, що є фекальне забруднення, тобто як тваринами, так і людиною.
Саме на пляжі Гонти, кажуть епідеміологи, найчастіше і вигулюють домашніх тварин. Але збудником гельмінтозів є не тільки фекалії чотирилапих.
Туда мы собаку не выводим, ни в коем случае. Естественно, она пойдет в кустики. Ну, согласитесь, бывают люди больше гадят, чем животные.
Єдине, що можуть порадити лікарі відпочивальникам, це дотримуватися елементарних правил гігієни.
Те, що стосується купання, це основне, це не ковтати річкову воду.
Аби убезпечити дітей від зараження, дорослі мають наглядати за ними й не допускати, аби під час гри малі брали руки до рота.
В очі не можна його сипати, якщо пальці в піски, не можна його пхати до носа, до рук, не їсти пісок. Ну, в голову його не сипати. Зразу ж піду до ванни. Сама схожу в душ, помию руки і <clears throat> потім якимось засобом їх теж промию.
При потраплянні гельмінтів в організм людини особливої загрози життю це не несе. Втім, негативно впливає на стан здоров'я, зокрема викликає порушення травлення та дратівливість. При появі перших ознак хвороби слід звертатися до лікаря та пройти курс лікування. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.